О, господи, опять Віталік.
Так, може.
Пиздец.
Халілуя!
Я така, а звука нема.
Можна за гроші домовитися. <laughs> Ой, диви, як класно все поєдналось.
Так.
Красненька ця і красненька.
О, кстати! Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні зі мною дуже талановитий, найкращий режисер, а також монтажер, оператор, звукорежисер, ведучий організатор та багато різних ролей виконує. Віталій Кравцов, <laughs> забула сказати.
Привіт. І всім.
Розкажи трішки про себе.
Це буде дуже довго, але якщо коротко, мені 23 роки. Я мешкаю з міста Олександрія, навчався в школі номер 12, потім хотів вступити в медичний коледж, вступив в нього. Відвчився там рівно один день, забрав документи, сказав, що я все прочитав, і пішов назад в школу в 10 клас. Після 11 класу вступив в Олександрійський фаховий коледж культури та мистецтв. Закінчив його, в 21-му вступив в КУК, закінчив КУК і зараз займаюсь всім, чим хочу.
А ти спочатку хотів в медичний вступати, навчатись так?
Ну, я б сказав так, я взагалі ще забув сказати, що до цього я ще займався футболом в нашому клубі «Аметист». От, тому я хотів спочатку бути футболістом, а потім хотів бути лікарем.
Чому придумав?
Бо якраз в цей період я почав займатися чимось таким культурним, я почав якраз займатися музикою, якщо бути точніше. І я вирішив, що, напевно, краще я піду в культурне направлення. Але ще одним з факторів було те, що, ну, від мене, умовно, там залежало б чиєсь людське життя, тому що я хотів стати саме хірургом.
Угу.
І так як я намагаюся завжди там все робити ідеально, і якщо в мене, наприклад, не вийшло б врятувати чиєсь життя, я не знаю, як би я на це відреагував. Тому в музиці і в культурному направленні тут якось все простіше.
Менше відповідальності.
Ну да, не вийшла в тебе пісня, відео, ну нічого, від цього ніхто не помер. Ось в такому плані.
Да, зато всі живі. А що тебе надихнуло займатися зйомками і як ти взагалі почав цей шлях?
Ну, тоді нам треба повернутись в 2007 рік. Тоді якраз вийшли на екрани перші трансформери. І я ще дитиною подивився цей фільм, і я не знаю, я, напевно, тиждень ходив і думав, як вони це зробили.
Ага.
Тобто якось ці роботи-трансформери виглядають як реалістичні, з ними люди, тобто комунікують, рельєф там відбивається, вони трансформуються.
Угу.
Ну, коротше, я дуже цим, да, дуже сподобалось, я дуже цим надихнувся, я такий, я хочу зробити щось дуже схоже.
Дуже сподобалось це.
І Це якось потім затихло, тому що я почав займатися футболом, але ось любов до фантастики та якогось там нереалізму, вона так і завжди була. Тобто я так займався футболом, потім музикою, там, але я дуже обожнював такі фільми. І після цього і я такий, ну, давайте будемо щось вже намагатись створювати, оскільки зараз, по-перше, 21 століття, тобто ми всі сидимо в телефонах, де ми беремо всю інформацію.
Угу.
Тобто це якісь або інтернет-відео, або
Соцмережі. Ну.
ну да, тобто соцмережі це найпростіше, це фото-відео. Фото вже набридло всім, тому давайте відео.
Угу.
Я, напевно, так подумав.
Так. А що ти вважаєш найважливішим у процесі створення якісного відео?
Напевно, ідея. Тобто, якщо в тебе якась геніальна ідея, але, наприклад, не було б навіть такого світла, там, звуку, камери, але ідея супер, то навіть зняте на фіговий старий телефон з поганим звуком, але класна ідея, воно набагато перспективніше і виграше, ніж без ідеї, але якісна картинка.
Угу. Так. А тепер питання, де ти береш ідею?
Ой, це взагалі дуже специфічна відповідь буде, і дуже, можливо, комусь не сподобається, але я їх просто копіюю. Ну, тобто, беремо 90% там всіх матеріалів, які я створюю, не беремо зараз фільм, той проект, а беремо всі інші, і для мене якось дуже складно знайти ідею якогось унікального відео, і це ще теж відноситься до того, що я ще не вважаю себе там не професіоналом, не якимось класним знімакою, я ще всьому навчаюсь.
Угу.
І коли ти навчаєшся, то я вважаю, що найкраще навчання – це просто повторити щось дуже гарне, щось те, що вже комусь сподобалось, і додати трохи свого.
Угу. І додати трохи свого.
Так, це завжди буде.
Так.
Наприклад, на початку я просто якось там копіював світло, ще щось, але через те, що в мене, наприклад, не було того світла або не було камери, постійно треба було щось чимось заміняти, і таким чином ти навчаєшся, ти розумієш, як це вибудовується, і потім вже привносиш своє. Тому я б сказав відповідь на це питання, що я просто компілюю все те, що бачу.
Ну, я думаю, всі зараз так в більшості роблять, копіюють і додають щось своє.
Ну, так, це, напевно, я б не сказав, що це теж погано.
А як ти справляєшся із творчими викликами або коли ідея для зйомки закінчується? Що ти робиш?
Ідеї для зйомок ніколи не закінчуються. В мене є Excel в Google Excel, там, де в мене прописані всі ідеї, і вони тільки додаються.
Угу.
Тобто нема такого, що мені немає що знімати.
От. А першу частину запитання я забув, можеш повторити?
Творчі виклики, як ти з ними справляєшся?
Творчі. От, це навпаки мені дуже подобається, мені дуже, дуже стає нудно, коли просто знімати там розмовляючу голову, наприклад, в якій вона не рухається, просто говорить собі на камеру і все.
Угу.
Тобто це вже не круто, треба якісь цікаві ефекти, наприклад, якщо ви ж як режисери, і ми як режисери, ми ж розуміємо, що є там монтажні прийоми, режисерські акценти, і якщо це все поєднувати разом з знімальними акцентами, знімальними ефектами, то от якраз і вийде новий виклик, тобто спробуй це все зробити, поєднати і так, щоб там глядач зрозумів.
Ну, да.
Тому мені це навпаки дуже подобається.
А ти взагалі десь навчався, проходив якісь курси ще по зйомкам?
Ні, я навчався тільки в коледжі культури і в КУК, ну, на спеціальності режисер.
Угу.
А відносно відео і зйомок, то взагалі нічого, не проходив ніякі курси, і я просто описав в Ютубі, я хочу зняти там таке-то відео, які там є схеми світла, як його треба виставляти, як треба монтувати. Тобто в мене є запит, я просто його запишу, прописую або в Google, або в Ютубі, а з нейронками зараз це взагалі ще найпростіше, просто напиши чату GPT там чи ще чомусь, і вони тобі видають навіть уже готові YouTube-канали, по яких ти можеш це все навчитись. Тому я б сказав, що в цьому плані я самоучка. І як вже попередньо говорив, я ще навчаюсь цьому всьому. Тобто я зараз, наприклад, там знімав якесь відео, але через місяць буквально чи через два я вже розумію, що там можна було зняти краще, можна було щось покращити. Це може бути буквально навіть в той же самий вечір, коли я
<laughs>
прийшов ввечері, відкрив YouTube, і мені рекомендації потрапили, як там щось по світлу, я переглянув такий, а, це так треба було.
Блін, надо було так, да.
Да, і інколи я перезнімаю.
Угу.
До речі, я зараз знімаю відео одне, я його третій раз вже буду перезнімати, тому що мені не подобається там декілька кадрів.
Так, як ти уявляєш себе через 10 років?
<laughs> Ну, старшим на 10 років це мінімум.
<laughs> Угу.
От, але, ну, це теж капець дуже складне запитання, тому що, ну, у нас зараз війна, і, типу, можливо, мене через 10 років вже і не буде.
Складно уявити. Угу.
Але давай уявимо, що я є, да.
Що ти живий?
От, тому я дуже хотів, щоб через 10 років ми як компанія, як організація, я не знаю, як це ще назвати, UGPL, займались створенням повноцінних проєктів, серіалів, фільмів українського виробництва, великих масштабів і такого, якого ще не знімали, тобто ту ж саму якусь фантастику. Тому що все те, що зараз виходить, воно набагато краще, ніж там виходило 5 навіть тих самих років тому, але все одно, ну, я помічаю, знаєш, там якісь ляпи, якісь нелогічності, якісь недопрацювання. От тому мені б хотілося попрацювати в цьому направленні і стати якраз одним з тих організацій, які це виробляють. Ну і плюс ми могли б також створювати якісь там реклами для різних компаній, там, ну, не знаю, Київстар, там, Vodafone, я не знаю, ТБ, Сільпо і всяке інше.
Угу.
Тому що ми підходили б до цього дуже таким креативом. Я б хотів бути щось, типу, схоже на це. Ось.
Типу, знімати це все.
Да. Да, але більше все одно я б просто делегував комусь, наприклад, якусь комерцію, а от сам для мене це чисто направлення, це як кінематограф, щось в цьому руслі.
Угу. Угу. А ти б більше, я зрозуміла, хотів би бути в направленні зйомок, а не актором.
Угу. Ну да.
За кадром більше.
Для мене це завжди було в пріоритеті. Я ніколи такого у мене типу не було, що я коли навчався, ми ж, звісно, робили якісь там сценки, якісь виступи, і в мене ніколи не було, що я от хочу бути тільки актором.
Угу.
Тобто для мене було дуже головною задачею, я б сказав, це бути в режисерській команді, тобто продумувати сюжети, якісь там ідеї вкидувати, але актором то вже потім.
Угу. Зрозуміла. Який в тебе кращий спогад за 2024 рік?
За 2024 кращий спогад – це початок року, тому що ми почали випускати блоги з фільми з бюджетом в нуль, і ще на початку року я планував, ну, тобто, що він вийде, що ми десь знімемо.
Да. Угу.
Тобто я був в надіях цього проекту. Для мене це було якраз прям, ну, вау. Тобто такого ніколи я ще не робив, масштабного, якогось крутого.
Ну, це дуже круто.
Тому от це найяскравіший мій спогад.
Ну, ми надіємося, що буде продовження.
Та да, я теж дуже сподіваюся.
<laughs> А хотів би знімати такі відео, розмовні сторіс, наприклад. Всім привіт, я зараз роблю ось це, ось це, йду туди, туди. Там.
Тобто, типу, як live.
Да, live.
Ну, якщо ми, наприклад, беремо як трансляції відносно лайву, то це якісь би заходи, але просто ні.
Угу.
А якщо брати просто сторіс, то це може якось буде дивно звучати, але я просто настільки Хочу мати гарну картинку, що і в мене є можливість її створювати, тобто камерою, там, світлом.
Угу.
Що якщо я створював би просто щось на телефон відразу, то мені б це не подобалось, тому що я знаю, ну я ж міг це зробити краще.
Ти перфекціоніст.
Ну, напевно, да, прям. От, тому, якщо щось моментально, просто і я не зможу це створити пізніше, якісніше, то да, я б зняв щось, виклав би, але заздалегідь я завжди там планую, що я буду знімати, продумую і просто роблю це потім на студії тут.
Угу. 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 Прикольно.
От.
О, цікаве питання. Якби ти зустрівся із собою маленьким в дитинстві, що б ти собі побажав, які б поради б дав?
Угу. Я чув це запитання там на багатьох усіх подкастах, типу, ну, десятками, вони завжди, і завжди всі говорять, що вони б там нічого не сказали, тобто не змінювали, тому що, умовно, який я є зараз, це хід мого минулого, який, ну, незмінний.
Да.
Тобто.
Угу.
Але якщо вірити Марвелу, то якщо я щось зміню в минулому, то це створить додаткову вітку майбутнього.
Угу.
Тобто я не зміню те, що відбувається зараз, а створю паралельно собі ще там десь я буду в іншому.
Ну да.
Тому я б сказав собі малому точно <laughs> купили. <laughs> Да, до речі, я якраз про це не показав. Нам там просто показали картинку біткоїна.
Біткоін.
Да, це точно. Я б купив, я б вмовив маму, тата купити біткоін.
Угу.
Можна було б ще ставити ставки, типу, на команду, яка там переможе на Євробаченні, на чемпіонатах світу.
Угу. Да.
От. Тому, ну, коротше, я просто робив би бабло.
Став.
Ще з малого, я був би там бос-молокосос, да.
<laughs> Бізнес, деньги. А ти любиш подорожувати?
Ні, ненавиджу просто.
Ні?
Ні, я настільки домашня людина. Якби в мене був будинок з студією разом всередині, я б ніколи з нього не виходив.
Угу.
Я ненавиджу ходити в магазин навіть. Тобто я їду сюди з задоволенням, тому що я їду сюди знімати. Тобто це моя студія, тобто, ну не моя, умовно, я просто тут знімаю.
Угу. Місце, де ти знімаєш?
Ну да. От. І дуже з задоволенням їду додому, тому що це, ну, умовно, дім.
Угу.
Відпочивати, кудись їхати, я взагалі не, це не для мене. Поки я поки хочу тільки працювати, тому що мені подобається. Я навіть не вважаю, що це я працюю. Я, типу, просто розвиваюсь отак, тому що це мені дуже подобається.
Угу. Угу. Ну, це круто, коли ти працюєш з задоволенням, в кайф.
І да, це я дуже дякую своїй мамі за це, тому що вона сказала, ну, обирай, що хочеш, ми тебе всюди підтримуємо.
Вообще клас.
І ви б знали, скільки я змінив ще в дитинстві там гуртків.
Тобто, якби в тебе був вибір жити в місті або загородний дом, то тут би без варіантів просто загородний дом.
Да, це будинок за містом, це взагалі моя мрія.
Будинок за містом.
Я, коли їду сюди на студію, проїжджаю, якщо не помиляюсь, будинок ветеранів, зупинка, Дань.
Мгм. Мгм.
Будинок ветеранів? Ось, там ліс.
Угу.
Я б хотів там побудувати будинок і жити там. Я б зробив точно тоді, якби там студію, але якщо ні, то, ну, тобто десь в місті.
Угу. Прикольно.
Передаю привіт Швецу Богдану.
Юрійович.
Та ні, я знаю, я просто хотів сказати, що давно з ним не бачились, до речі.
А.
Я раніше якось прям приходив в коледж, щоб з ним пересіктись. Але потім перестав, тому що в нього... Ну, просто він приїжджає інколи, коли я не знаю.
А як ти взагалі проводиш свій вільний час? Чи ти постійно щось знімаєш, щось, якісь ідеї придумуєш?
Граю в ігри. І граю саме в стрілялку Call of Duty, тому що, ну, по-перше, інколи ти спілкуєшся з замовниками, які не дуже тобі подобаються, які не дуже дають розумні там правки або ще щось.
<laughs>
І я через це злюсь. Тому я просто стріляю трішки.
Я поняла, тримаєшся на них в ігрі, їх всіх убиваєш.
<laughs> Да, тому я просто в грі граю, але я граю ще, це як мультиплеєр, напевно, називається, коли з живими персонажами, ну, з людьми.
Угу. Онлайн?
Ну, так, от. І інколи мене просто якісь індуси, діти убивають і ха-ха-ха, там кричать. Тому це теж буває смішно, мене прям веселить. От. А так, що іноді там, може, якийсь YouTube подивлюсь.
Супер. З вами були Софія і Віталік. Дякую всім за увагу. <laughs>
Да, поставте, будь ласка, 5.
Да, опять, пожалуйста.
А я говорив вам, що, ну, типу, що у вас 5 хвилин це взагалі нерозумно.
Нормально.
Ну, все, бувайте.
Все, дякую, пока-пока. Юху.